Гріш, а ти в курсі, що студію Волта Діснея заснував не сам Волт?
Я так відчуваю, що зараз буде шокуючий якийсь контент. А хто?
Він створив її разом із братом Роєм Діснеєм.
Ага, фу.
Але більше про історію однієї з найвідоміших кіностудій дізнаємося просто зараз.
У всіх студія Волт Дісней асоціюється як мінімум із заставкою, а як максимум із Мікі Маусом, який багато кому здається першим персонажем компанії Волта Діснея. Та насправді першим був не Мікі Маус. Першого свого персонажа через неуважність компанія віддала до лап конкурента-гіганта, а от самого Мікі створив не Волт Дісней, як всі звикли думати. Не зовсім казкова історія про генія мальованих казок. І хоч всі діснеївську компанію асоціюють із Волтом Діснеєм, насправді її заснували два брати – Волт і Рой Діснеї. Волт із дитинства захоплювався малюванням і ще з ранніх років почав заробляти на цьому гроші. Це було дуже доречно, адже родина Діснеїв жила досить бідно. Серйозно пов'язати своє життя із малюванням, а точніше з анімацією, Волт вирішив після Першої світової війни. Він влаштовувався у різні компанії і робив на замовлення невеличкі рекламні ролики. Парубок навіть створив власну анімаційну фірму, яка, щоправда, швидко збанкрутувала. Однак саме на своїй невеличкій студії Волт Дісней вигадав Алісу, яка стала початком цілої індустрії. Але тоді про це ще ніхто не здогадувався. Сповнений надій та ідей, Волт Дісней відправився у Лос-Анджелес, де жив його старший брат Рой. Із собою він захопив й Алісу, а вірніше кілька мультиків, героїня яких була списана з «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола та названа Волтом «Алісою в країні анімації». Алісу вдалося продати і отримати замовлення ще на кілька серій. Так, у 1923 році 22-річним Волтом Діснеєм і його старшим братом Роєм була заснована компанія «Студія мультфільмів братів Дісней». До роботи на студію відразу ж приєднався друг Волта Аб Айверкс. Хлопці разом працювали на студії в Канзасі, де робили невеличкі рекламні ролики, а згодом разом працювали над Алісою. Робота кипіла, творчістю займалися Волт та Аб, а управління фінансами взяв на себе Рой. Волт Дісней зазвичай був генератором ідей, а от Аб їх талановитим виконавцем, а часто і співавтором. Так хлопці вигадали свого першого оригінального персонажа – кролика Освальда.
Серію мультиків про кролика тоді компанія-початківець Disney продала гіганту Universal Pictures. Освальд швидко став популярним. Із його зображенням почали випускати різні сувеніри, робити льодяники у вигляді кролика тощо. Коли Волт відправився до студії партнера обговорити подальшу співпрацю, дізнався, що продав не кілька серій мультика Universal Pictures, а цілого персонажа. Адже Disney неуважно прочитав контракт перед підписанням, тож втратив усі права на нього. Часу на розчарування не було. Вже дорогою додому із Universal Pictures Волт Дісней у голові розробляв нового героя – Мікі Мауса. Щоправда, тоді Волт назвав його Мортімером. Та насправді популярну на весь світ мишу малював не Волт Дісней. Він лише озвучив ідею, вдихнув життя у Мікі Мауса, продумав кожну рису, рух і емоцію Аб Айверкс. Ну а назвала мишу дружина Волта. Цей персонаж круто повернув історію компанії та анімації в принципі. Мікі Маус став легендою світу Disney і легендою мультиплікації. Мікі Маус із перших серій існування полюбився глядачам і навіть переплюнув за популярністю хитрістю присвоєного кролика Освальда. Волт Дісней купався у славі. Його партнер Аб, який не менше вкладав у розробку нових героїв і сюжетів, а то навіть і більше, почувався кимось на кшталт непризнаного генія. На піку слави компанії Disney розчарований аніматор вирішив покинути свого вічного партнера і компанію. На старті кар'єри Волт був би розчавлений, але в цей момент він просто засумував, адже за ці 10 років, поки вони розвивали анімацію у світі, уже виросли інші спеціалісти, які з радістю зайняли місце Аба. А через 2 роки компанія взагалі відкрила свої курси анімації та почала сама собі готувати спеціалістів. Мультфільмів ставало більше, ще більше компанія розросталася і ставала все більш популярною. Перша компанія, яка зробила мультфільми з озвучкою. Перша компанія, яка розмалювала своїх героїв. Перша компанія, яка завжди першою використовувала усі новітні технології. Однак у 40-х роках трапилося те, що часто трапляється зі всіма крупними бізнесменами. Волт Дісней відчув себе всесильним. У компанії з'явилася ієрархія. Було 9 головних аніматорів, яких називали 9 старішин. Чоловіки були режисерами та аніматорами крупних картин. Саме їм довіряли всю важливу роботу і платили найбільшу зарплату. Молодих спеціалістів фактично ні в що не ставили. Їм довіряли найлегшу роботу, платили копійки. Але це ще були квіточки порівняно із тим, що почалося, коли у студії виникли фінансові труднощі.
Саме молоді спеціалісти попали під роздачу. Їх звільняли, багатьом урізали зарплату із приписом коригування заробітної плати. На студії почався страйк та масові звільнення за власним бажанням. Працівники створили профспілку, а Діснею довелося піти на їх умови. Як би це дивно не звучало, від повного краху компанія врятувала Друга світова війна, яка саме почалася. Всім було не до мультфільмів. Компанія призупинила свою діяльність, допоки після війни люди не почали відбудовувати своє звичне життя заново. До сьогодні ця компанія вважається однією з найбільших у світі дитячих розваг. Невеличка анімаційна студія Walt Disney Pictures переросла у цілу індустрію, яку назвали «Світ Волта Діснея». Сюди входять і численні Діснейленди, і телепередачі, та інші проєкти величезної корпорації.